Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Дональд Трамп запровадив санкції на російські е, нафтові компанії «Роснефть» і «Лукойл» і підставив цим Зеленського. Ні, ми, звісно, вітаємо ці санкції. Більше того, всім українцям це приємно, і тому що це наближає е, обмеження можливостей Росії, тому що це наближає кінець війни, і тому що це тисне на Росію. Але, мабуть, не всі сьогодні в Офісі президента радіють саме цим санкціям. І їх наклали не випадково. Спочатку хочу розказати про самі санкції, про те, що, про що йде мова. Санкції США проти Роснефті та Лукойлу охоплюють не лише головні компанії, а й усі їх дочерні структури та компанії, які володіють п'ятдесят відсотків та більше від е, власності компанії. І це найцікавіше. Поясню чому. Тому що раніше через свої дочки вони могли торгувати нафтою, отримати платежі, і навіть деякі банки в Європі з ними співпрацювали. А зараз, а зараз не зможуть. У додатку до указу десятки підприємств, видобувних, переробних, транспортних, включно з великими ен пе зе. І сьогодні будь-яка компанія, яка буде купувати цю нафту, або продукти з цієї нафти, або продукти нафтопереробки, буде отримувати вторинні санкції. Про це теж йде в санкціях Сполучених Штатів. Усі активи Роснафти та Лукойлу США або вже під контролем яких там е, американських осіб будуть блокуватися. Будь-які операції з ними заборонені. Е, до речі, е, американський уряд попереджає, що іноземні банки, які співпрацюють з цими компаніями, можуть потрапити до вторинних під вторинні санкції. І це не попередження, це обіцянка. І вона буде виконана. Але найцікавіше, що під ці санкції можуть потрапити Україна. І це бінго. Руками Володимира Олександровича. Про що мова? Зараз поясню. Давайте почнемо по черзі. Чи знаєте ви, що в Україні, на відміну від Сполучених Штатів, немає санкцій на а, російські компанії, наприклад, на ту саму «Лукойл»? Не знали? Зараз покажу. Дивіться, це скрін з ер ен бе о. І це найцікавіше. Підсанкційний суб'єкт. Публічне акціонерне товариство, нафтова компанія «Роснафта», публічне акціонерне ля-ля-ля-ля. Але дуже цікаво, строк санкцій закінчився. І як бачите, на сірому фоні це написано, ніхто його не продовжив. Хм, задумайтесь ви, а що сталося? А чому ж це велика російська нафтова компанія, як і «Лукойл», не отримала продовження санкцій? А росіяни якраз про це взагалі мовчать. І тут все стає зрозуміло. Просто якщо зіроньки загораються, то хтось в цьому зацікавлений. Треба згадати, що кожен день і кожну ніч російська сира нафта потрапляє до Угорщини і Словаччини. Але не через телепорти, не через якісь дивні там засоби, а через Україну, через нафтопровод «Дружба». До речі, коли міністр закордонних справ Сікорський а, ну, побажав командувачу Сил безпілотних систем України Роберту Бровді, Мадяру, добити «Дружбу», то треба просто йому повідомити, «Дружбу» не треба добивати. Вентилі, які можуть перекрити цю нафту, знаходяться в Україні. Так, але чомусь про це забувають у нас. Е, до речі, я думаю, що Сікорський знає і просто тролить Зеленського, знаючи його ставлення саме до цієї особи. Але повертаємось до наших баранів, які дивним чином е, якось не хочуть накладати санкції на російську велику нафтову компанію. двадцять четвертого року, дев'ятого вересня, Угорщина домовилась про постачання російської нафти через Україну. Раніше російська сторона відповідала за доставку нафти до пунктів Угорщини та Словаччини, а тепер угорська компанія. Ну, фактично, номінально помінялася тільки постав, постачальник. І отут найцікавіше. Читаємо. Угорська енергетична компанія МОТ-Нурт повідомила про укладання угоди щодо забезпечення поставок російської сирої нафти по трубопроводу, який проходить через Україну. Про це повідомило агентство Bloomberg дев'ятого вересня. В Україні чомусь про це дуже сором'язливо забули згадати. Жодна, якби, офіційна установа не захотіла про це повідомляти. Але далі стало найцікавіше. Все одна інформація сплила. І першим відреагував Шмигаль. Ті, хто вважають, що він дурень, ні. Він просто розуміє, це фактично була елементом держзради. І він відреагував. Шмигаль заперечує перемовини про продовження транзиту російського газу або нафти. Ви здивуєтесь, як же? Ну, постачається ж. Ви здивуєтесь і скажете, а як так може бути? Все ж це є. Але тут, як кажуть, нюанси. Що каже Шмигаль? Україна не веде і не збирається вести перемовини з росіянами про нову угоду або продовження існуючої угоди щодо транзиту газу та нафти. Кабмін не залучений в перемовини щодо транзиту російського газу або нафти. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на прес-конференції. І оце щира правда. Кабмін не був залучений до цих перемовин. Більше того, їх проводили не з росіянами, а з угорцями. А угорці домовились з росіянами. Фактично всі розуміють, чия ця компанія. Вона російсько-угорська, всі це розуміють, і нафта від цього не змінила своє походження. Але ж Цю нафту дуже хоче Угорщина. І тут цікаво, хто ж проводив перемовини, якщо ані Герман Галущенко, ані Шмигаль, який голова Кабміну, не проводив. Таких людей в Україні тільки двоє. Це Зеленський і Єрмак. І мені дуже цікаво, хто з них і на яких умовах домовився. Коли я запитав деяких людей в міністерстві, вони мені сказали, що Слава, не лізь в цю тему, це ж президентський бізнес, ти ж знаєш. Не знаю, тому і ставлю запитання. Але найцікавіше, що ціна цього бізнесу відома кожному українцю. Кожен день, кожну ніч Росія постачає сиру нафту в Угорщину. Отримує за це кожну добу приблизно двадцять мільйонів доларів. Це ціна двохсот шахедів, які теж кожної ночі летять по Україні. Тож Україна, даючи можливість цього транзиту, а, фактично оплачує і дає можливість Росії відправляти шахеди по Україні. Цинічно сто відсотків. Я навіть впевнений, що в цих перемовинах є перелік об'єктів, по яких ні в якому разі не може прилетіти. І ми це бачимо. По дитячому садочку може прилетіти, по синагозі в Києві може прилетіти, по цивільних домівках. Але щось по жодному об'єкту, який має відношення до ДУС, Державного управління справ при Офісі президента, нічого не прилітає. Ні, може зараз домовляться, щоб щось показово прилетіло, але до того жодного прильоту. Співпадіння, мабуть. Зірочки так стали. Не знаю, але це ж факт. А ще один факт, що російська нафта йде через українську територію. І всі розмови про те, що Бровді повинен, ну, Мадяр, знищити трубопровод «Дружба», це для піплу. Ну, на загал, щоб люди хоч якось емоційно реагували. Бо вентиль перекрити можна в Україні, але цього ніхто не робить. І навіть хочу нагадати, санкції ніхто не поновлює на Роснефті. А американці наклали. І зараз у американців буде цікаве запитання до Зеленського. А як так, що Україна не накладає санкції? Хоча давайте так, це ж не перший раз. Ми ж всі пам'ятаємо, що спочатку санкції на такого ж самого Деркача або Сівковича наклала, наклали Сполучені Штати. І тільки після того під тиском відреагував і а, Зеленський, і Україна наклала санкції теж. Ну, тому що як можна накласти санкції на того ж Сівковича, коли це вчитель і керівник, колишній керівник Гетманцева, бо Гетманцев працював у Сівковича помічником. І це, до речі, багато що пояснює. Але Те, що ми зараз бачимо, ну, я не знаю, як інакше, як зрада назвати. Але тут єдине запитання. Як сплять ті, хто домовився про транзит цієї нафти, яка оплачує шахеди, що прилітають по Україні? І що будуть робити тепер? Чи будуть накладати санкції на Лукойл і на і, е, Роснафту, чи ні? Бо американці ж наложили, наклали, а у нас якось треба робити вибір. До речі, зараз у Шмигаля взагалі дуже суперова позиція. Він не має до цього ніякого відношення. Він буде казати, це до стюардеси, до Свириденка. А їй треба просто слухати, що їй каже Офіс президента. Бо ніякої ініціативи не буде, але вона погоджується, щоб нафта йшла. Тож питання і до неї. Бо це співучасниця. Вона та, хто не припиняє транзит цієї нафти, вона та, хто, маючи владу і повноваження, мовчки спостерігає, як угорці оплачують, і словаки, до речі, теж, росіянам можливість бити шахедами по Україні. Ну, думаю, що хай ще раз заграє на органі чи фортепіано. Це буде ефектно, але не ефективно. Бо гроші на шахеди Росія буде отримувати і далі. І ці шахеди будуть летіти по Україні. По Україні, яка не накладає санкції і дозволяє російській нафті потрапляти в Європу. Це все, що вам треба знати про цинічність зеленої політики. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайку, дякую, що підписалися, прокоментували, написали, що ви думаєте, звідки ви дивитесь, місто, селище, країна, і поширили відео. Чим більше людей буде знати, тим більше будуть розуміти, що відбувається. Ну, може, це й дотисне владу, і вона прийме рішення про припинення цього транзиту. Але головне, за що я хочу вам подякувати, це за те, що ви допомагаєте зе ес у, донатите на зе ес у, приєднуєтесь до зе ес у, підтримуєте зе ес у. Бо зе ес у – це єдина сила, яка дає гарантії того, що Україна є майбутнє. Є зе ес у, є майбутнє України. Немає зе ес у, немає не тільки майбутнього, України не буде. Тому гуртуємось навколо зе ес у, всі ресурси на зе ес у. І от тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.